Новини культури. 16 травня Миколаїв відзначив День вишиванки святковим концертом. У Каштановому сквері просто неба лунали легендарні хіти української музики, а також були танці від професійних хореографів. Для миколаївців виступив військовий оркестр з Житомира і творчі колективи Палацу культури «Молодіжний». Наша Катерина Рупташ бачила святковий вечір. Про його подробиці далі в сюжеті.
Свято, яке не зупинила ані похмура погода, ані дощ. У Миколаєві відзначили Всесвітній день вишиванки. З цієї нагоди у Каштановому сквері просто неба зібралось чимало містян, аби подивитися святковий концерт.
В Миколаєві у різні часи проходило різні заходи, і рух в вишиванках, і марш в вишиванках. Було багато заходів. Сьогодні, на жаль, ми обмежуємось тільки віртуальними заходами та ось такими невеличкими концертами на вулиці Соборній, але створювати настрій святковий обов'язково треба.
Спершу миколаївців привітали зі святом музиканти оркестру 199-го навчального центру десантно-штурмових військ ЗСУ. За словами артистів, у такий день виконувати пісні для жителів міста-героя дуже цінно, адже що може підтримати моральний дух краще, аніж музика.
Рідна земля, хай буде весна, та ми вистоїмо до кінця.
Гості із Житомира заспівали українські патріотичні пісні, а також виконали обробки відомих світових композицій. Та навіть коли музиканти зіграли останні акорди фінальної пісні, святкування не припинилося. На імпровізовану сцену вийшли творчі колективи Миколаївського палацу культури «Молодіжний». Серед них і народний хор «Зоряниця».
В цей час, коли російська навала заставляє нас, народ, страждати, нам хочеться людям нести красу, нам хочеться залучати людей до української пісні, нам хочеться ділитись українським співом.
Миколаївці не стримували емоцій, аплодували та підтанцьовували. За їх словами, День вишиванки набув особливого значення для кожного, адже у часи, коли ворог намагається знищити твою країну, краще усвідомлюєш цінність такої спадщини.
Велике дякую за таку подію, тому що вишиванку знають ще з часів неоліту. З 1037 року вона зображувалась у Києві, Софіївська лавра. Саме на фресках ці вишиванки і були. Тобто, фактично, вишиванки більше ніж 1000 років. І дякую, що ми пам'ятаємо своє ДНК, так сказати, козацького роду нема переводу.
Такі концерти нагадують про те, що світло можна знайти і в темні часи. Однак варто також пам'ятати, що жити і святкувати ми маємо можливість завдяки нашим захисникам. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».